Чи міг подумати франкфуртський м'ясник Чарльз Фельдман, що його винахід завоює любов американців, а згодом разом із іншим фастфудом принесе у США національне лихо – ожиріння? З надмірною вагою кожен третій. І не дивно, лише хот-догів американці з'їдають у рік близько 20 мільярдів. Сьогодні фастфуд – їжа мільйонів, така смачна, але така небезпечна. В Україні від зайвої ваги вже потерпає кожна четверта жінка і кожен шостий чоловік. Це майже чверть населення. Головна причина – нездорове харчування. Надмірна кількість жирів і вуглеводів, підсилювачі смаку, ароматизатори і трансжири. Найпопулярніший згущувач фастфуду – кукурудзяний декстрин, також є клеєм для конвертів і поштових марок. Це все така улюблена швидка їжа. Знайте, часто її смажать в олії, яку не змінюють по кілька діб. А це канцерогени, що викликають рак. Доведено, якщо їсти фастфуд щодня, ризик розвитку раку збільшується на 21%. Таку небезпеку можна порівняти хіба з впливом тютюну. Оптимістичний сценарій ожиріння, яке може вкоротити вам шосту частину життя. Про хвороби шлунково-кишкової системи у хот-догоманів навіть зайве казати. Вихід – здорове харчування, не дієта. Викиньте сковорідку, пийте більше негазованої води. Налягайте на овочі й фрукти, харчуйтеся 5 разів на день невеликими порціями. Добре пережовуйте їжу, влаштовуйте розвантажувальні дні. А ще більше рухайтеся та гуляйте на свіжому повітрі, бо тіло – це багаж, який несеш все життя. І що важчий він, то коротша подорож.
Створено за ініціативи Інституту просвіти.